Вітаю вас, шановні друзі. Тема нашої сьогоднішньої розмови – це політичні режими. Якщо коротко, політичний режим в словниках характеризується як форма організації і функціонування політичної системи. По суті, можна стверджувати, що політичний режим характеризує зміст і способи реалізації влади з боку правлячої політичної еліти, яка контролює процеси в суспільстві, управляє ними і так далі. Виникає питання, які бувають політичні режими, тобто типологія. Типологія політичних режимів здійснюється за наступними критеріями. Перше – спосіб формування організації влади. Друге – співвідношення між законодавчою, виконавчою і судовою гілками влади. Співвідношення між центральною і регіональною або локальною владою. Співвідношення в системі правовій, так? Її особливості, її характер, співвідношення між правовими, соціальними і психічними регуляторами суспільного життя. Тобто рівень соціально-економічного розвитку береться до уваги також, політико-психологічна культура, характер реалізації силових функцій держави, або демократичне, або тоталітарне і так далі. Роль громадянського суспільства, його структур, співвідношення між державою і громадянськими суспільствами. От, в принципі, на основі цих чинників і виокремлюють типологію політичних режимів. Тобто, коротко кажучи, ми можемо сказати, що політичні режими розрізняються по-крупному <laughs> на основі аналізу відносин держави і громадянського суспільства. Ну, по типології бувають політичні режими демократичні, авторитарні і тоталітарні. Так? От. Різновиди – це фашистський режим, комуністичний, теократичний, ліберально-демократичний. Ну, ми зараз кажемо, що рашистський режим як форма тоталітаризму. Політичні режими найкраще досліджувати в контексті форм правління. Які форми правління бувають? Республіка, монархія, диктатура. Три основних форми. Бувають, безумовно, що гібридні аспекти в різних країнах по-різному, але в цілому ми говоримо, що або республіка, або монархія, або диктатура. І аналізуючи політичний режим, безумовно, досліджують роль керівника держави от, в системі цій політичній, які функції, які повноваження. Ну, в парламентській республіці, наприклад, президент обирається парламентом. Тобто і там основна фігура – це парламент і прем'єр-міністр, уряд. Тобто в президентській республіці голова держави обирається всім населенням, тобто це президентська республіка. І тут ми можемо на основі цього і говорити, що політичні режими в цілому, знов-таки робимо наголос на тому, що характеристика політичного режиму в цілому виокремлюється на основі відносин між структурами держави і громадянським суспільством. Відповідно, демократичний режим характеризується гармонійним поєднанням правової соціальної держави і розвиненим громадянським суспільством. Авторитарний режим характеризується зосередженням влади в руках однієї людини або групи людей, клану. От. Ну, тоталітарний режим характеризується майже повністю знищенням громадянського суспільства, от, поглинання державою у цього громадянського суспільства і, безумовно, репресивними формами і методами управління. В межах тоталітаризму виокремлюють більшовицький, нацистський, фашистський режим, ну і останній досвід – це рашистський режим, тобто у формі російського фашизму. Отже, політична система дуже пов'язана з політичним режимом, і це дуже важливо.